Всім привіт! Сьогодні встановлюю автоматику едінгер І10, сама топова, класна автоматика. Її зараз дуже сильно беруть. Я вам скажу, ну, статистика така, її купляють. Якщо іншу автоматику купляють по 5 штук, то цю купляють 10 штук. Ну, приблизно так в місяць. Да? От, допустим, всіх продається, допустим, 10 автоматик, а от там Ротель, Міллер і то продаються вже по 5. Ну, це така статистика, як можна сказати. Ну, побачимо, що, як воно робить. Дивіться, ось бачите, стоїть фонарь. Це фонарь освітлення, я його встановив. Замовник сам купив, а я його встановив. Тобто, і тепер, коли починають двигатися ворота, фонарик включається і він буде світити, ворота закриються, він ще буде світити деякий час, там хвилину-дві. Там є затримка, тобто пауза, яку ми виставляємо таймер. Тобто ворота закрилися, включається таймер і стоїть там 2-3 минути він світить, потім автоматично виключається. А також можна його включити або виключити з пульта це світло. Зараз покажу, як це. Там на плату записується пульт, окрему кнопочку, так як тут маємо 4 кнопки, є 3 вільних свободних, можна записати. Дивіться, бачите, я виключив. Хочу, включаю. Но якщо я вже сам включив з пульта, то з пульта треба виключити, воно вже не виключиться. Якщо включилося автоматично, автоматично само виключиться. Виключаємо і запускаємо ворота, поїхали. Класно, правда, все чудово. Працює ідеально, автоматика супер топова, супер класна, я вам чесно кажу. Вона мені так подобається, робить тихенько, металевий редуктор, магнітні кінцеві вимикачі, має освітлення, ну, сповільнення в кінці, тобто, ну, просто чудо. Я навіть не знаю, краще, чи є автоматика.